Всім привіт! Сьогодні п'яте серпня, Київська область, місто Біла Церква. Хочу показати вам плодоношення інжирного нектарина Донат. Він вже починає дозрівати. До того, як він почав дозрівати, його дуже дружньо хтось їв. Я думав мурахи, думав оси, шершні, все, що хочеш, поки вечором не підійшов до нього з фонариком і не побачив, хто його точить. А то точать його щипавки, або їх називають уховертки, мокриці. Вони відчувають, що плід ароматний, ховаються тут в ямочку, а з іншої сторони розточують і собі тут харчуються постійно. Е, коли наступає день, злітаються на цей запах і аромат мухи, оси, і починається двіж. Е, навантаження в нього в цьому році непогане, уже плодів знято. Звичайно ж ті, які були ушкоджені. Хочеться, хочеться, отакі вони все ідеальні повинні бути. Чистенькі по центру. Хочеться зняти, поїсти. Він дуже смачний, він дуже солодкий. Цукор аж, аж зашкалює в ньому. От. В цьому році він е, залишився на дереві, бо в минулому році, коли були десь по розміру сантиметрі, сантиметрів два-три плоди, він дуже гарно тріщав, він взагалі дуже гарно тріщить, коли в нього ріст плоду і попадають дощі. Його рве по центру, отакого пополам, потім сіра гниль, і вони самі осипаються. Ти як не підходиш до дерева, то через дві-три неділі після того, як вони почали тріщати, і зовсім плодів не знайдеш, бо вони будуть погнивші і попадають вниз, будуть валятися внизу. От. А так, так, зараз я вам покажу. Ось, дивіться, плід. Оце пошкодження щипавки. Зараз я вам покажу пошкодження оси. Ось, будь ласка, дивіться. Оце оса. Вона, так як і на винограді, ось дивіться пошкодження, як і на винограді, одна оса зробила дирочку і прилітає, харчується. От, до одного і того самого плоду. Зараз я вам покажу, як вони в розрізі.
Ось о. Оце щіпавка пошкодила, з іншого боку оса. І дочекатися того моменту, коли плід буде повністю зрілий, набере гарний цукор, щоб його з'їсти, це дуже важко. Ходиш до нього кожен день, і по два-три плодики зриваєш і не знаєш, що з ними робити, бо вони е, не можуть полежати, щоб розм'якчитися по-людськи, бо цей плід, із нього починає загнивання. От. А так, коли його зірвати в технічному стані, звичайно, він е, три дні, два-три дні полежить, розм'якчиться, але все одно не буде той, той високий цукор і смак насичений, е, якби його зірвати зрілого з самого дерева. Ось такі плодики. Якщо цей плід не зірвати, декілька днів він, бачите, він повністю починає згнивати. От. Я такі видаляю, щоб не розповсюджувати собі сіру гниль по участку. Отакий він в розрізі. Білесенький. Має гарний сок. Його там достатньо. Він дуже смачнющий, дуже смачнющий. Ну його виростити — це проблема. Це за мої чотири роки, що він у мене, це перший раз, що я можу показати врожай на дереві. То він згниває, тріщить, і я вже деякі дерева викинув. Спочатку почав перещіплювати, потім викинув одне дерево, одне перещепив, і оце дерево, яке я робив зйомку, воно наступне на очереді. Будемо щось на нього перепрививати. Отаке буває, наче аж підтріскування. Це коли багато дощів. Ну це чуть-чуть, це нічого. Такі як малесенькі, то воно при нормальних погодних умовах воно затягує і все нормально, воно не мішає нічому. А так, коли плід росте, пішов дощ, тільки луп і все, і немає. Добре, дякую вам всім за увагу, гарних вам врожаїв, до побачення, хай вам щастить.